Дівчатка, всім привіт! Сьогодні будемо вчитися робити ось таку сіточку. Це буде дровничка. Сіточку плетуть, коли йде в'язка, 2 через 1. Пров'язала я, наприклад, скільки ви там маєте робити сіточки, пров'язала. Лишилися такі кінчики. В принципі, можна зразу, так як я роблю, завертати. Можна перше зробити по типу косічки і пустити просто вниз, аж потім завертати. Ну, як у мене, по-перше, у мене тут місця не вистачає, бо мені ще треба вставляти оцю вставочку сюди. По-друге, мені не хватить ротангу. От, дивіться. Візьмемо один кінчик. Дивіться, запихаємо зверху. На кожній стоїчці, стоїчка закриває дві лози. На кожній стоїчці закривається по дві лози. І під цими двома лозами ми будемо запихати оцю лозу. Взяли, просунули, перша стіючка. Тепер під слідуючу стіючку знову дві лози закривають. Просуваємо під другу стіючку. Так, просунули. Тепер йде третя стієчка, просуваємо. І так, скільки там маєте стієчок, в залежності. І четверта стієчка, теж дві лози закривають. І під ці дві лози просто запихаємо під плетення. Отак виходить. Ще раз показую. Беремо лозу. Стієчка виходить, ось, наприклад, лоза виходить з-під першої стієчки. Беремо. Так, слідуюча стієчка накривається двоє лозами. Під цих дві лози ми пропихаємо нашу лозу. Пропихнули. Слідуюча стієчка знов накриває дві лози. Оцих дві лози. Ми накриваємо знов. Ми просуваємо знов. Просунули. Слідуюча стієчка знов двома лозами. Ми знову просуваємо сюди. І вже закінчуємо. Під четверту стієчку теж накривається дві лози і просуваємо сюди.
От, в мене ці лози, вони просто йдуть під плетення. Якщо вам треба продовжити плетення, ну, звичайно, ці лози будуть набагато більші, ви просто просуваєте їх сюди, наприклад, і аж вже під четверту стієчку, під саме плетення виводите їх наружу. Якщо ви маєте плетення продовжувати. В мене на даному етапі я просто показую, як робити сіточку. Взяли лозу, лоза з-під першої стієчки, значить так, під другу завели, під дві лози. Знов, слідуюча, знов йде двоє лоз, завели. Ось. Третя стієчка, знов завели під низом. І четверта стієчка завели вже під плетення і залишаємо. Воно нікуди не дінеться, воно буде там. Ось так виходить верх. І ось так виходить сама сіточка. Воно дуже гарно дивиться. Це має бути дровничка. Ну, дуже гарно дивиться. Ось так. Якщо кажу, якщо потрібно вам продовжувати малюнок, плетення верніше, і ваші будуть довші стієчки, завели і під плетення вивели догори. Ось так. Дуже гарно дивиться цей. Може бути будь-де і будь-де розташування цієї сіточки, але ця сіточка дуже гарно придає виробі дуже гарний вигляд. Ось так. Всім дякую за коменти. Всім, що по можливості я буду знімати, просто чуть-чуть не вистачає часу, але по можливості я буду знімати, що сама знаю. Всім гарного дня!